Другий ранок сьогодні всього-навсього. Ніяк сонця не можемо дочекатись. І, мабуть, ми стартанемо, так і не дочекавшись його. Палатки не просушиш, тент нормально, звісно. Тут наша позиція на карті на даний момент, ми приблизно ось тут знаходимося, на двадцятому кілометрі маршруту. Ну, якраз мінімально запланованій точці тут, плюс-мінус. Було, ага, плюс-мінус десять кілометрів, нічого так плани були. Ну і сьогодні нам якраз належить пройти, ну вже почати меандр, цей от самий такий закручений на нашому маршруті, називається Хорошівський меандр. Пічка Бунда, рагу, рис.
На схід від села Василів Чернівецької області розташована Василівська стінка, геологічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні.
Угу.
Цей статус надано задля забезпечення геологічних відслоєнь на правому стрімкому березі річки Дністер з виходами чорних сланців. Поруч з Василівською стінкою розташований іхтіологічний заказник Василівська вирва, тобто природна заповідна територія, що створюється задля забезпечення охорони рибних запасів, нересту та для збереження і відтворення популяції рідкісних та зникаючих видів риб.
Зараз позаду нас знаходиться товтра, яка називається Василівська стінка. Там таке, ну, досить типове для цих місць там відслонення, також крутий схил, причому повністю абсолютно поросший деревами, не так, як ми вчора, да, такі оголення, прямо скельні виступи, прямо валуни такі, мабуть, з десятиметрові були. Ну, тут уже все вкрито лісом. Таке враження, що тут, ну так і є, тут мікроклімат вже інший. Як це не прикро, але сьогодні е, неділя, і це останні вихідні літа вже все. Закінчувати цей тур ми вже будемо і повернемося осінню вже. Дивіться, е, унікальні особливості місцевих сіл, да, ось церква, ну буквально в сотні, півтори сотні метрів від води. Ось так. От. Причому вона не на схилі, там, не на кручі якісь, а ось прямо на березі.
Ай, так не хотілося пташок спугнути. Все, ми зараз знову сідаємо на міль. Оуч. Все. Ну, пішком пройдемося знову. Може туди, звісно, можна було. Ну, зараз будемо пішком гуляти. Ну що, тепер? Тепер у нас пішохідний тур. Ну, тут, тут Дністер вже дорослий, вже могутній. Ну, далі ще буде. Він тільки набирає тут свою потужність. Там ближче до затоки, ну це вже де почнеться Національний природний парк Подільські Товтри за Хотином. От там уже
О, вот это оно.
будуть.
Не, ну он тут тоже перекаты.
Ага.
Нет, там видно тоже перекаты.
Ай, блін, тут теж.
Там орел твой.
Да, турбіна.
Очень большая скорость.
У нас як... Якщо течія попутна, то вітер зустрічний. Мені щоб... От того року так само ми майже весь тур проти вітру йшли. От що за... Де у нас... Де у нас справедливість? Да, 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 знову, знову, знову. Знову мілко, да що ж ти будеш робити? Скорость хороша. Ну, впереді буруни, е, мілі немає. Мілі немає. На розгон у нас теж ще поки хороший. Все, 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 глибина, глибина, пішла глибина. І тепер наліво. Бачите, на схилі капличка, там зі святим джерелом. До речі, попереду буде село Анут, і там є дійсно цілюще святе джерело. Ось туди треба буде нам, оце далі по курсу, обов'язково відвідати. І ще треба буде висадку тут зробити в цьому селі. Тут десь є водоспад.
Зараз у нас е, спроба вийти до каплички. Ну, тут стрімкий такий підйом. Зараз ми вже знайшли щось подібне стежки. Боже ж сонце жарить. <laughs> Да? З тридцять п'ять градусів, напевно. Ну, ось туди ми намагалися піднятися і, можливо, метрів двадцять по висоті не набрали. Ну там, звісно, заросло все такими чагарниками колючими. А звідти красивий був би вид. Зараз ми висадимося в селі Дорошівці. Там спробуємо знайти, ну, безпосередньо підійти до водоспаду.
Продовжуйте рух біля одного кілометру.
Як тут дорога йде а, напряму, відразу ж у воду. Ну і ось так. І пішла вуличка. Десь зараз ми прямо-прямо в центр прийдемо.
Ну,
Глянь, яка стежка.
слушай, ну тут ну реально. А это Черновицкая область?
Ого, агави? Агави, да!
Значит, молдавская сон.
Клас. Вообще. Глянь, тут яка криниця. Тут Бессарабія. Да. Ну, ось так виглядають тут вулиці. Отак от вони всі сходяться до річки. Ми спускаємося, спускаємося і потрапляємо безпосередньо на пляж. Не заскучав?
Дивіться, справа паромна переправа, відповідно, з правого берега. І ось тут протилежний берег. Чим діюча. І така вантажна. Здається, ми того року жодної такої не бачили. Там пішохідні були. То, здається, одна в Заліщиках. Тут така масивна діюча. Тут катер тільки що прийшов, підняв хвилі, вони щось швидко згасло. Так кинуло пару разів. Угу, да, ну поперек просто пригнуло. Зараз за цим е, поворотом, де починається Хорошівський меандр, у нас почнеться дільниця Дністра, де буде одночасно і сама висока гора, вище двісті сорок метрів, і також найглибша ділянка. Е, ну, по справочній інформації, е, глибина там буде сягати двадцять п'ять метрів. Чесно, я щось не вірю. Щось неймовірно. Ну, перевірити ми, конечно, перевіряти ми не будемо. двадцять п'ять метрів, ну, уявляєте, там дев'ятиповерховий будинок отуди, вниз. Зараз в кадрі село, ну, там Зозулинці, можливо, наступне. Які ж тут е, благодатні місця для розташування теплиць, е, парників. Ось там за деревами вони ховаються, ну, просто лінію берега дерева прикривають. А там видно, ну, просто гектари парників. І все це дійсно тут е, створює благодатні умови. Так як ми бачимо, така чаша закриває від холодних потоків. Ось. А тут така пойма річки, колись була абсолютно рівнина. І ось тут уже хазяйство, будинки, місця надзвичайно приємні. Просто видно, що тут, ну, субтропіки. Да, фактично субтропіки. Тим часом е, можемо глянути на карту та на дане Місце нашого розташування. Отже, село Сеньків ось тут. Да, тут навіть у нас намічався перший день, як варіант, перша ночівля.
Маршруту на сорок метрів. Продовжуйте рух.
Вже, а далі у нас буде крутий там поворот направо і початок Грошівського меандру, яку ми зараз попереду спостерігаємо красиву локацію. До цього всі ділянки, всі товтри, які ми проходили, вони були, ну, видно, що вони були кам'яні. Повністю там з породами, з прожилками, там, з відслоненнями. Але вони були кам'яні. А оце вже глиняний такий пласт відслонення. Повністю глиняне. І це значить, що ми поступово вже наближаємось до Хмельницької області і до початку Національного природного парку Подільські Товтри. Саме там багато глиняних таких відрізків, дільниць. М. А з протилежного берегу ми бачимо плавун. Такий. Хм. Ну да, десь метрів під п'ятдесят в ширину, там під берегом. Така мілина. Ой-ой-ой, як же ж вона красиво виглядає. Фантастика просто. Але попереду тут Тернава. Ось вона ще буде виглядати фантастичніше. Доброго дня! Блін, глянь! <gasps> М, да. Так, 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 Боронців попереду, Боронця, Боронця. Боронця, у нас. Ух ти, йой-йой-йой, та тут. Е, да, тут Одеська область приміксувалась уже. Трохи у нас пішла. Пішли добавки Одеської області. Ні, ну. Це просто відвісна стіна. Від, відвісна стіна. Клас. Оце вже щось новеньке. Такого ми раніше не спостерігали. Я маю на увазі, якщо брати навіть минулорічний тур. Не було такого. Так, Сашко рюкзак свій випиває. Содержимое рюкзака. Да, шмоток, конечно, тут уже просто скільки.
М-м, так приємно на мілині вода. Така прямо тепленька, як ванна. Ну ви подивіться, де ще таке можна побачити? <laughs> Які ж природні контрасти, просто неймовірно. Скала рівна-рівна. Таке враження, що просто бетоном її взяли, покрили, забетонірували, укатали так, катком. Взяли, згладили. Ще шикарно просто, просто шикарно. А попереду нас там взагалі якийсь очікує Гранд Каньйон. А людей скільки ще? Ого. Вечірні, вечірня неділя. Ще людей достатньо. Це що робиться попереду? Які, які види? Взагалі, ну, не віриться просто, що це е, зроблено, створено випадково природою. По якоїсь е, просто випадковим збігом обставин. Ну, реально просто не віриться. Як виглядає це все фантастично. Там, там кольори вже поступово ось забарвлюються у нас багряними, охровими, такими сієновими кольорами. Да? Пастель оця от вся вже осіння поступово загружається. Ось бачите, попереду осінь, загрузка на один процент. Там два одиноких деревця стоять повністю жовті. А все інше ще сопротивляється осені. Ще насолоджується літом. До речі, оцей от масив, оця стінка якраз і буде самим високим, найвищим пагорбом нашого туру. Там, ну, це, це двісті п'ятдесят метрова десь буде дільниця. Ми її пізніше ближче до повороту побачимо.
Ні, ні, я б як не казав.
Дивіться, <laughs> попереду такий схил, праскою відглажений під кутом сорок п'ять градусів, і це нагадує минулорічний наш якраз вид, але там, ну, були більш червоні породи, і вони були з правого берега. Тут майже аналогічний, причому ось так от наполовину. Наполовину. Ну, да, е, видно, що тут місцевість та рослинність е, трохи така лагідна. Ну так, дійсно, тому, тому що ми на південь йдемо. Ми від минулорічного місця старту по широті змістилися, мабуть, не знаю, кілометрів на, ну не сто, сімдесят, можливо. Ми південніше. Ні, виглядає, звісно, красиво. Уже Подільські товтри демоверсія, так сказать, уже, уже поступово, поступово. Ми наближаємося до Хмельницької області. Завтра взагалі ми будемо вже до неї близько. Ну що, якщо е, вірити справочній інформації, то попереду якраз є у нас сама глибока ділянка Дністра, та, яка сягає глибини двадцять п'ять метрів. Е, так як попереду насосна станція е, Дністер Чернівці. Ну що, стає якось моторошновато. Моторошно. Ось попереду ми бачимо, ну, не знаю, звісно, можна собі уявити, що тут оця товтра, отак ось схил продовжиться її, її просто залило водою. Ну, це навіть не затока, це просто така, як називається, западина, так, вирва називається.
Западина.
Ну, можливо, можливо. Ну, тож, зараз намагання знайти місце вже для другої ночівлі та подивитись в масштабах карти, де ми знаходимося вже. Ну, звичайно, на такому масштабі, на таких, на такій довгій ділянці кожний день буде виглядати не так масштабно, як, наприклад, минулого року.